Чи варто посидіти в СПА-басейні перед покупкою? Уявіть, що ви купили дорогий СПА-басейн додому, а він ніби й комфортний, але щось не те. Подушка занизька, ноги лежать незручно, і замість релаксу ви отримуєте лише розчарування. Чому так сталося? Насправді, кожен СПА-басейн може відрізнятися за зручністю для людей різних зросту і типу статури. І саме тому важливо особисто спробувати зручність чаші, принаймні у сухому СПА-басейні, прямо в шоурумі. Наприклад, людина зі зростом майже 2 метри, сідаючи в один СПА-басейн, відчує дискомфорт у колінах, а в іншому зможе розслабитися ідеально. Тільки особистий досвід визначить, який СПА-басейн вам підійде ідеально. В СПА-басейнах важливий кожен сантиметр та кожен вигин чаші від нахилу для шиї до опори під ноги. Саме тому, обираючи собі модель, спробуйте кілька варіантів навіть у сухому вигляді. Звичайно, можна слухати рекомендації продавців, але ви купуєте СПА-басейн на багато років, комфорт має бути бездоганним. Хочете знайти свій ідеальний СПА-басейн? Звертайтеся в компанію Spa Galaxy. Ми підберемо той варіант, що ідеально пасуватиме саме вам. Підписуйтесь на нас, якщо хочете отримувати більше корисних порад про СПА-басейни та термальні процедури.